Радий знову всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Черговий ноутбук у нас з'являється в продажу. Починаємо ми з найвдаліших моделей, найцікавіших. Це в нас Lenovo Legion 5, це саме ті Legion 5, які йдуть з поколінням 10 або Intel, або з Ryzen 5 генерації. Саме цей ноутбук у нас саме на Ryzen 5 генерації. Ryzen 7 5800H. До речі, за тестами, те, що я побачив, що дійсно в, наприклад, таких тестах, як PassMark, саме Ryzen показують значно більше продуктивності від Intel. Але ж одразу зазначу, що Ryzen не мають такого механізму, як тротлінг, і за нашими дослідами вони гріються дещо сильніше, ніж це робить Intel. Тому можна сказати, що саме в цьому випадку ці ноутбуки більш швидкі, але ж вони більше гріються, що може призводити в майбутньому до якихось проблем, якщо з цим не боротись, не приділяти достатньо уваги для того, щоб система охолодження працювала так, як треба, не робити вчасну профілактику. Ну, отже, перейдемо до самого ноутбука. Lenovo Legion 5, Ryzen 7 5800H. Детальні характеристики щодо цього Ryzen ви зможете побачити у нас на сайті, там все у нас розписано дуже детально, всі характеристики. Посилання буде в описі до цього відео. Далі, відеокарта, яка в цьому ноутбуці є, це вбудована в сам процесор Ryzen, а також є дискретна відеокарта RTX 3050 Ti. Ну, хоча вона, можна сказати, базова початково в 30-й серії, але за своєю продуктивністю її можна вже прирівняти, наприклад, до GTX 1060 з 6 ГБ пам'яті відео, хоча ця RTX 3050 Ti має всього 4 ГБ GDDR6. Отже, за її продуктивністю я вже прихильник того, щоб відносити її вже до середнього рівня. Бо на цій відеокарті можна значно більше, чим на, наприклад, GTX 1050 10 серії або 1650 16. В ноутбуці встановлений швидкий диск SSD, 512 ГБ його обсяг, модель його ви бачите, SX8200 PNP. Диск в нас пропрацював 194 дні, 5 ТБ за цей час було на нього записано, але ж за його параметрами ви бачите, що 99% здоров'я та швидкодія 100%. Ну, тобто ніяких проблем з цим диском немає. Це чудовий швидкий диск M2 NVMe PCI Express. Щодо батареї, маємо 5% зносу всього батареї, 72 цикли заряду-розряду. Ну, це не так багато, як можна подумати. Це, ну, як ви бачите, за самим диском десь приблизно пропрацював ноутбук, можливо, рік.
В ноутбуці в нас 16 ГБ оперативної пам'яті. Це, я вважаю, більш ніж достатнім. Я називаю це вже комфортним обсягом оперативної пам'яті, бо це дві планки по 8 ГБ. Цього достатньо для всіх програм, які ви будете користуватися звичайних. Ну і достатньо зазвичай для будь-яких більш складних, скажімо, специфічних, спеціалізованих програм. Ну і ще за рахунок того, що це дві планки по 8 ГБ, ви ще отримуєте 15% додаткової продуктивності саме за рахунок двоканального режиму. Щодо цього ми проводили досліди в нашому сервісному центрі, є в нас відео відповідне. Там на цифрах показано, що дійсно є пришвидшення швидкості роботи оперативної пам'яті в двоканальному режимі. Матриця, яка встановлена в цьому ноутбуці, це в нас аналог IPS, ну тобто якісної матриці FFS. Має ця матриця 120 Гц частоту оновлення, 66% кольорової палітри sRGB і достатньо високу яркість 1000 до 1. Ну, вона достатньо яскрава. Звісно, має дуже великі кути огляду, як і всі якісні матриці по типу IPS, FFS, HADS і так далі. Так. Щодо стану, давайте перейдемо одразу до стану. Чи давайте спочатку порти. І одночасно ми глянемо і стан. Щодо портів, давайте починаємо з цієї сторони, бо порти в цьому ноутбуці є як в лівій, в правій частині, так і з задньої частини, тобто буде чого оглянути. З цієї сторони маємо отвір для відведення гарячого повітря, через що, до речі, це одна з тих причин, з яких я вважаю дуже вдалою конструкцію саме цих легіонів. В них є відведення гарячого повітря по боках і ззаду. Два отвори ззаду і по одному по боках. Ось є один, той який з правої частини, є в нас порт USB Type-C, є роз'єм для підключення навушників 3,5 дюйму, як бачите. Переходимо на цю сторону. Так, тут цікава одна річ, де дійсно тут є ось такий перемикач. Це в нас перемикач живлення <clears throat> на веб-камеру. Є люди, які дуже хвилюються за свою конфіденційність, починають заклеювати там різними матеріалами веб-камеру. В цьому ноутбуці це робити не обов'язково. Я продемонструю це, тому що веб-камера може вимикатись просто ось цим перемикачем. Далі в нас іде індикатор присутності живлення в ноутбуці, високошвидкісний SuperSpeed USB порт 2030, ще один отвір для відведення гарячого повітря.
Одразу щодо стану. Стан ноутбука дуже непоганий, не можна сказати, що їм дуже багато там або інтенсивно користувались. Ви бачите, верхня частина знаходиться в гарному стані, майже без подряпин, потертостей. До речі, дуже зручно, як на мене. Мені подобається ця модель не тільки за тим, що в ній ефективно організоване охолодження і сама по собі конструкція дуже вдала, бо і петлі тут закріплені непогано. Ну, буде в нас відео, вже воно відзнято щодо цієї моделі. Але і розміщення елементів керування, як на мене, дуже зручно. Дуже зручна клавіатура. Мені вона дуже подобається за формою та ходом кнопок, за розміщенням їх. Як бачите, знову ж таки, слідів використання небагато, кнопки не затерті. Як бачите, є різнокольорове підсвічування у цій клавіатурі. Давайте одразу почнемо звертати увагу на деякі невеличкі дефекти, які є, щоб потім не повертатись до них. Ну, по-перше, в ноутбуці є ось, наприклад, такі подряпини. Ну, ось в цьому куті. Тут всі кути живі, як бачите. Далі, на самому екрані, незважаючи на те, що екран в нас досить якісний IPS, давайте перейдемо до тестування. Для прискіпливих людей, які хочуть знайти проблему, ну, будь-яку проблему, будь-якого розміру, одразу я продемонструю це, що в цьому ноутбуці в матриці є невеличкий ось тут підсвічений сегмент. Ну, камера, до речі, його передає майже таким, який він є, не збільшує його і не зменшує. Ось, будь ласка, це видно. На синьому фоні менше видно. Ну, ось тут, до речі, теж, я думаю, видно. Ну, на білому, мабуть, видно найбільше. Тобто, ось такий невеличкий є засвіт, і ось така невеличка тут є крапочка ще біла. Це для прискіпливих людей, ті, що все знайдуть. Одразу ми показуємо, що тут в ноутбуці є такі нюанси. До речі, на темному фоні, як бачите, їх взагалі не видно. Але якщо користуватись ноутбуком в звичайному режимі, ну, я так думаю, що якщо не приглядатись, не спеціально не дивитись, то це все можна і не побачити. Давайте зараз, наприклад, запустимо тести для <clears throat> того, щоб продемонструвати, що працює відеокарта.
Просто якраз на, скажімо, динамічній картинці, якщо це, наприклад, буде якась гра, це неможливо ніяким чином побачити. RTX 3050 Ti, ну, кількість кадрів буде дуже висока, тому що ми запустили ці тести в віконному режимі. Температурні режими також тут чудові в цьому ноутбуці. Це ще одна перевага саме цієї моделі, вони не гріються. Система охолодження тут дуже гарна. Ну і, до речі, 3050 сама по собі це не дуже потужна відеокарта для того, щоб виділяти багато тепла. Тому вона працює, не гріється, ноутбук дуже не шумить, при тому має все ж таки досить вагому продуктивність ця відеокарта. Ну і через те, що вона не дуже гріється, проблем з RTX 3050 поки що за весь час користання, за весь час, коли ці ноутбуки з'явились і вони є в використанні, до нас з проблемами з RTX 3050 звернулось, ну, можливо, одна чи дві людини. Тому, як на мене, чудово збалансована конфігурація. Так, відеокарта працює. Далі йдемо по зовнішньому вигляду. Ну, на кришці, тому що вона пластикова і має таку однотонну, скажімо, фактуру, текстуру. Тому тут, звісно, ось такі подряпини видно. Тому, скажімо, з точки зору зовнішнього вигляду, ознаки використання на верхній кришці дійсно є, але ж це, як ви розумієте, ніяким чином не впливає на те, як користуватись ноутбуком, на використання його, терміни і так далі. Так, задня частина. Одразу звертаю увагу, тут відсутнє відламане одне ребро в решітці отвору одного для відведення гарячого повітря. Звісно, це ні на що не впливає, ну, крім зовнішнього вигляду. Я вважаю, це не є критичним щодо використання цього ноутбука взагалі. Ну і якщо це порівняти з тими перевагами, які має ця модель, то можна взагалі забути про цей нюанс, це не є проблемою. Далі йдемо. Повноцінна мережа LAN. Це в нас USB Type-C ще й з функцією Power Delivery. Ну, тобто цей ноутбук можна підзаряджати від універсальних зарядних пристроїв USB Type-C, але ми дуже не радимо це робити, тому що схемна реалізація таких зарядок, вона пов'язана з дуже великою кількістю живлень. І якщо у вас буде неоригінальний зарядний пристрій, буде якийсь стрибок в мережі напруги, якщо буде якийсь поганий десь пошкоджений кабель в цій зарядці, ви можете отримати дуже багато проблем з ноутбуком, він не буде працювати, будуть спалені якісь живлення елементів на материнській платі, і потім цей ремонт буде досить дорогий. До речі, як гарантійні випадки, будь-які проблеми з USB Power Delivery, вони не приймаються.
Краще використовувати це просто як пасивний порт USB Type-C, наприклад. Далі високошвидкісні ще два SuperSpeed USB 2.0 3.0, HDMI порт для підключення зовнішнього монітора і ще один USB 2.0 3.0 порт високошвидкісний, але тут є якась позначка цікава в вигляді батареї. Я так розумію, що цей порт, можливо, має якусь підвищену можливість по навантаженню саме по струму. Тому, наприклад, ну, він може щось заряджати. Але ж, знову ж таки, не рекомендую вам ноутбуками заряджати якісь там електронні сигарети чи будь-які інші грошеві пристрої, тому що для цього є такі самі грошеві зарядні пристрої китайські, які ви можете вмикнути в розетку, заряджати від них все, що завгодно. Якщо він буде горіти, він стоїть копійки, нічого, ну, не буде ніякого лиха, якщо він згорить. Якщо ви будете заряджатись від ноутбука, який коштує досить дорого, і на нього зазвичай зав'язано дуже багато якихось справ дуже важливих, роботи, програми і так далі, ви просто кожного разу ризикуєте нажити собі дуже великих, великих проблем якихось, просто через те, що ви ноутбуком заряджали те, що ноутбуком не треба заряджати, скажімо так. Далі у нас підключення йде зарядного пристрою і ще один отвір для відведення гарячого повітря, тобто отворів 4, відведення гарячого повітря тут чудове в цій моделі. Як на мене, вирішено одним з найкращих. Ну, принаймні, для мене існує два ноутбуки з чудовою системою охолодження. Це Alienware генерації 7-8 покоління і ось ці 10 покоління Леново. В комплекті з цим ноутбуком йде в нас оригінальний, важкий, якісний блок живлення 230 Вт. Ну, ви бачите, він такої цікавої форми. Йде в комплекті кабель до розетки 220 вольт, одразу, щоб можна було використовувати. Тож, ось такий чудовий вдалий Lenovo Legion 5. Щодо цього ноутбука, якщо у вас будуть запитання, є ось такий номер телефону у нас в Viber, в Telegram, ви можете писати, тому що в живому режимі не вистачає в нас вже ресурсів, іноді, ну, дуже часто відповідати одразу. Як з'являється вільний час, відповідаємо в месенджерах. Якщо знаходитесь в Києві, можете приїхати подивитись цей ноутбук у нас в сервісному центрі на Подолі, задати якісь запитання, можливо, встановити якусь програму, якщо ви хочете щось там побачити. Все це ми тут продемонструємо, все це можна побачити, перевірити. Все це працює. Далі, якщо ви знаходитесь в іншому місті, теж немає ніяких проблем, щоб замовити цей ноутбук безпечно. Ми не беремо ніяких передоплат за сам ноутбук, тільки за доставку 300 гривень. Ви Після того, як переводити ці гроші, ми вам відправляємо накладеним платежем цей ноутбук на ваше відділення, і ви вже, отримавши в себе саме в цьому вигляді, з встановленою операційною системою, з всіма драйверами, без будь-яких паролей, система активована цифровою ліцензією, в комплекті є блок живлення, одразу кабель, заряджена батарея, все, що вам треба, весь софт, який треба для перевірки, яким перевіряємо ми, він буде на робочому столі. Все це можете ви запустити, все перевірити, впевнити, що все працює, і тільки тоді сплатити залишок суми, стати власником цього ноутбука без будь-яких нюансів та проблем. На всі ноутбуки, які ми продаємо, ми надаємо гарантію 6 місяців. На цей ноутбук також 6 місяців. Гарантія в нас йде за стікером, який знаходиться на нижній частині корпуса. Пошкоджувати цей стікер не можна, він заклеює гвинт, тобто ноутбук розбирати не можна, коли на нього є гарантійний термін. Тому якщо вас цікавить якісь інші конфігурації по оперативної пам'яті або по дискам, краще це озвучувати одразу, для того, щоб ми це все встановили, врахували це в вартості, і ви вже отримали ноутбук в такому стані, який вас повністю задовольнить. Ну і це не буде якісь складати проблеми для вас або нас потім, якщо вдруг вони виникнуть. Хоча по цим ноутбукам статистика по несправностям непогана. Ну, мені дуже подобається конструкція саме петель, але ж я вже бачив там деякі фото, де люди примудрюються якимось чином їх зламати. Ще жодного ми особисто в сервісі зламаного такого ноутбука не бачили. Тут відсутня, до речі, отвори під кришкою матриці, щоб сюди не міг потрапити якийсь дріт, тому що буває таке, що якщо він потрапляє, ви починаєте закривати ноутбук, якщо це різко зробити, він просто вам ламає кут матриці, бо вона дуже, дуже чутлива для механічних якихось дій такого характеру. Тож, краще подбати про це заздалегідь, щоб ми все встановили так, як треба. Буде стікер на гвинті, ноутбук буде в тій конфігурації, якій вам треба, буде повноцінна гарантія 6 місяців, на протязі якої всі проблеми, які виникають з ноутбуком, блоком живлення, ну все, що йшло в комплекті, ми усунемо безкоштовно за цей термін. Ну, репутація наша дуже якісна, це ви можете впевнитись в соціальних мережах, YouTube, Instagram. Працюємо ми вже давно і знаємось на своїй справі. Всі ноутбуки в нас перезбираються до гвинта. Система охолодження, до речі, тут зібрана, ну вона чиста, по-перше, почищена, по-друге, зібрана на якісних витратних матеріалах. І саме за всіми тими нюансами, які є саме в цих ноутбуках. Ми дуже гарно на цьому знаємось. Ну і тестами, звісно, цей ноутбук перевірений. Тому з запитаннями зможете звертатися за цим номером, Viber, WhatsApp, приїздити до нас в сервісний центр, замовляти його. Ось такий Lenovo Legion, сучасний, вдалий, Ryzen 7 5800H, RTX 3050, диск SSD швидкий 512 ГБ, до двоканальному режимі 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4, батарея всього з 5% зносу. Я так розумію, до речі, від батареї він має працювати в режимі перегляду фільмів, ну, я думаю, більше ніж 5 годин. Тести щодо цього будуть у нас скріншотами також на сайті за посиланням, яке і вартість, до речі, також буде в нас на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.